В Івано-Франківську у мікрорайоні Пасічна під час хвилини мовчання о дев'ятій годині ранку вшанували пам'ять полеглого воїна Мирона Ярецького. У заході взяли участь рідні та знайомі полеглого, до яких під час традиційної хвилини мовчання доєднались учасники дорожнього руху.
Мене звати Світлана, я дружина полеглого воїна, захисника, героя Ярецького Мирона. Сьогодні ми зібралися в Пасічній на дев'яту годину ранку на хвилину мовчання, щоб вшанувати пам'ять нашого героя. Сьогодні друга річниця, друга річниця нашого болю, друга річниця нашого незрозуміння, і коли нас, наш світ перевернувся з ніг на голову. І е, за всіма воїнами, якими ми виходимо, ми хочемо нагадати всім людям, яких не торкнулася війна, що є герої і вони живі, поки ми їх пам'ятаємо.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.